Всім привіт! З вами знову Стас, це друга частина проходження гри Enshrouded. За кадром я трохи перебудував будинок, побудував скриню, скинув туди весь непотрібний лут, прийняв в нашого першого вижившого коваля завдання. Він нас відправляє в колодязь еліксиру, його потрібно зачистити. Також я скрафтив першу броню, яку зміг, це тканині штани, чоботи та хутряний капюшон. Скрафтив планер, подивимося, що це таке, як він працює. Поки я тут рядом бігав, знайшов скриню, в якій був лук. До луку я собі додатково скрафтив стріли. Так, відповідно, по карті сто метрів до цього колодязю. Думаю, пригати буду прямо звідки, скористаємось планером. Значно швидше переміщаємось, але лише вниз. Чудово. Планер просто незамінима річ. Так, вороги. Місце збереження. Так, тут відновлюється час перебування в тумані. Прекрасно. Одразу спускаємось донизу в туман. Колодязь. Трохи підхилюся. Дуже проблема велика з хілками. Наразі в мене доступні лише ягоди. Їх чомусь дуже мало. Важко знайти. Так, якась червона штука. І там хтось ходить. Так, це в нас, мабуть, і є те, що ми повинні зачистити. Так, по одиниці, мабуть, його буде бити довго. Так, а це якийсь серйозний мужик. В нього дуже великий меч. Добре, що в мене є лук. Чудово, що я його знайшов. Куда ти тікаєш? Так, і він відхилився. Та це капець. Так, ти до нас таки достав.
Від нього не можна надто далеко тікати. Так, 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 давай, давай, немає енергії. Критичний. Давай ще кілька. Так, що, де? Переміг. Круто. Чудово. Ого! Так, в ньому помаранчева сокира, гільйотина. Давайте поглянемо, що це взагалі таке. Але для початку доб'ю, тому що закінчується час перебування в тумані, потрібно тікати. Так, єсть. Ага, після того, як я її знищив, туман розвіявся. Чудово. Завдання обновилося. Тепер потрібно підсилити алтар і створювати нові оплоти. Де це в нас? Ого! Так, далеченько. Давайте ми встановимо маршрутну точку. Звідси спробуємо телепортуватись додому. Що ж, ми повернулись додому. Тепер будемо бігти по завданню. Відправляють нас дуже далеко. У нас якісь древні шпилі та крипта. Ну, давайте біжимо до крипти. По дорозі буду лутатися. Дуже важливо знаходити ягоди. Без ягод грати неможливо. Вони відхилюють здоров'я. Десь бджоли. Так, цікаво.
Ось такі в нас кремені. Так, бджоли на нас напали. Звідки ви взялися? О, скринька. І кілька кам'яних стріл. Нам потрібно начебто туди наверх. Так, нам знадобиться гак. Ось, блін, а гаку в мене немає. Давайте ми ось тако не допригну. Дуже погано. Я так розумію, без гака я туди не зможу добратись. Не хоче зачіплятись. Гаразд, повертаємось ще раз додому. Змайструвати гак. Гак майструємо не в тебе. Так, мені потрібен металобрухт. Іду нафармлю металобрухт, повернуся за секунду. Так, гаразд. Брухт я нафармив. Тепер можу скрафтити крюк. Зачіпний гак. Отримано новий предмет. Давайте ми його екіпіруємо. Виконане додаткове завдання. Тепер я можу бігти далі по виконанню. Так, працює він класно. Я зміг перестрибнути, але дуже швидко закінчується енергія.
Ні. Так, гаразд, ми на правильному шляху. п'ятсот вісімдесят метрів. Вовчик. Третього рівня. Абсолютно всі моби тут сильніші, ніж я. Останні ягоди. Трохи відрегенимо Х П. Так, мені здається, що там хтось був. Ага, в тебе також лут. Так, сподіваюсь, тут більше нікого немає. Дуже цікаві бочки. Ого. Класно. Вони вибухають. Повністю руйнується. І земля, опа, і скриня. Під бочками була скриня. Зараз залутаємо. Поглянемо, що я знайшов. Так, рідкісна майстерна булава. Гаразд. Можна піднятись наверх. Так, вовчики. Давайте я з вами прямо звідси вже буду намагатись справитись. Так, ідемо далі.
Табір падалів. Також чувак має якусь дальнобійну зброю. Так, в нього його власний вовк. Цього я не очікував. Так. Сподіваюсь, тут більше нікого немає. Так, наче ні. Знайшли ще одну замітку. Тут нічого немає активного. Скриня. Так, повний рюкзак. Щось потрібно викинути. Давайте викинемо кремінь. Він мені, мабуть, не потрібен. Так, і піднімемо. Бочки. Можна розчистити вхід в якусь печеру. І тут скриня. І ще один запис. Що в скрині? Так, кільце. І знову рюкзак повний. Ще якесь завдання нам зараховано як виконане. Ти погляни, в мене кільце витривалість та здоров'я, витривалість та регенерація. А це друге. Так. Наше краще. Мана нам не потрібна. Залишилось чотириста метрів до завдання.
Во. Просто ягоди, є ягоди. І знову повний рюкзак. Ягоди, ягоди, йдіть до мене. Так, щось літає. Цікаво. Так, і причому... Так, кажани. Куди нам потрібно? Це десь наверху. Як мені туди дістатись? Так, ні. Зруйнована будівля. І павучки. Павучок. Ягоди. Чую, чую, чую. Де він? Так, та їх тут ціла куча, вони мене ще й отруїли. Ягода. Так, і ще павучок. О, скриня. Павучки охороняли скриню. Як мені туди дістатись?
Так, зілля, зілля відновлення здоров'я. Нам потрібно терміново розширяти рюкзак, тому що, тому що я не маю куди лутатись. Так, ще якась будівля, але мене поки що цікавить, як нам дістатись туди наверх. Щось червоне. Помідорку. Я знайшов помідорку. Повинен же бути десь там шлях. Так, ну вниз ми поки що спускатись не будемо. Так, а це що таке? Ще павуки, мабуть. Давайте перейдемо на нашу сокиру. Спущусь всередину. Відмички. Так, в мене такого немає поки що. Так, це можна без відмички. Якийсь посох. І чую павучків. Відновимо життя, візьмемо посох. Ого, можна спуститись нижче.
І ще в болото. Трапив в болото з павуками. Так, якісь мечики. І знову не вистачає місця. Ті ножі. Давайте вибирайтеся з цього склепу. Так, і потрібно далі шукати дорогу нагору. Так, я тут ще хвилин п'ять по кругу побігав, поки не знайшов цю ось дорогу. Стежину, гадаю, саме вона нас приведе до місця завдання. Треба було ось тако, аж сюди в самий кінець добігти, щоб тепер повертатися в протилежну сторону до місця, куди нас відправляє завдання. Потрібно знайти іскру полум'я. Так, з лівої сторони бачу щось гігантське цікаве. Масштабна будівля. Так, третій рівень. Ще одно очко навичок. Цікаво, чи тут нас чекають вороги. Так, вже бачу, хтось в кінці ходить. На пролом ломитись не буду. Вони аж десятого рівня. Так, ого, ні, тих хлопців я самотужки. Самотужки я їх не здолаю, мабуть.
Куча цих їстівних. Так, саме так. Що ж, мабуть, я трохи покачаюся, підфармлю досвіду і повернуся сюди в наступному відео. Дякую за перегляд. З вами був Стас. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуємо україномовний YouTube.